Цукор і пам'ять, як солодке впливає на мозок. Мало хто знає, що надмірне вживання цукру шкодить не лише вашому тілу, а ще знижує здатність мозку до запам'ятовування. Дослідження показують, що високий рівень цукру в крові зменшує об'єм гіпокампу, який відповідає за увагу та навчання, порушуючи довготривалу пам'ять, уповільнює нейронні зв'язки, ускладнюючи мислення, збільшує ризик нейродегенеративних хвороб, таких як хвороба Альцгеймера. Цукор також провокує окислювальний стрес і запалення, руйнуючи мозкові клітини. Але є вихід. Натуральні цукрозамінники від Нецукор – це стевія та еритритол, які захищають гіпокамп, сприяють створенню нових нейронних зв'язків і підтримують здорову роботу мозку. Мають антиоксидантний ефект, що захищає клітини мозку. Безпечні для дітей і дорослих. Зберігайте ясність мислення та здоров'я разом із Нецукор. Обирайте стевію та еритритол на Rozetka вже сьогодні. Посилання в описі відео.